Я народився в той період часу, коли було модно курити, модно було десь, я не знаю, вживати якісь слабкі наркотики. Це все починалося спочатку, було модно ходити в бар з друзями, це було класно на дискотеки, вживати алкоголь. І виходить, вчився я доволі, не скажу, що відмінник був, але вчився я доволі добре. Вчителі в школі мені казали розумна голова, але не тому дісталося. Можливо, з кимось так буває. І тут, дивлячись, дуже багато молоді, можливо, комусь зайде це моє слово. Тобто, і я так якось легковажно до цього відносився, час, період проходив, помер мій батько, бо я жив тільки з батьком. І мене в сьомому класі мене забрали в інтернат. В інтернаті було важко, тому що я жив вдома з батьком, ну, з батьком. В інтернаті було важко, був, можна навіть сказати, не булінг, але це є інтернат, тобто і там є свої правила, свої закони. І ми були всі як, як маленькі вовченята. Ми кусалися, гризлись, гризлись, і кожен хотів ближче до сонця вилізти. Закінчився інтернат, я поступив, вчився, та як дитина-сирота я отримав дуже велику пенсію, допомогу. На той час це були великі гроші. І тобто дитина, яка була без грошей, зразу на неї падає куча грошей і починається ну, якісь такі непотрібні для дітей речі. Це тому, що я був дитиною, мені було п'ятнадцять років, почались дискотеки, почався наркотик, почався, ну, по-всякому було, по-всякому було. І це було класно, я думав, що це класно, і я думав, що це от, я ловлю від житті, я беру все, що хочу, я цар цієї житті, я цар гори. Потім закінчились ці гроші, почалися роботи, почалися закордони, були взльоти, були великі суми в руках. Але в один прекрасний момент, ми всі знаємо, чого прийшов сатана. Сатана прийшов вкрасти, вбити і погубити. В один момент прийшла ця війна, прийшло якесь розчарування всьому, пропала можливість десь їздити. При очі я зрозумів, що я на притоні. На такому страшному притоні, що ну, я би не бажав там нікому побувати. Тобто алкоголь, обратно же наркотики і це все. І в той момент я був як цей хромий возле воріт і чекав. Хоча Господь стукав до мене дуже багато разів, часто і в інтернаті, і приїжджали нам, і проповідували. У нас були і дитячі табори, я їздив в християнський табір. Тобто Христос все моє життя був поруч, ішов коло мене завжди, Він не відпускав мене ні на мить. Але ж серце сліпе було моє, глухе, я не бачив того, я не відчував його, я собі, ну, я собі жив. Я собі жив в Єгипті, я не виходив з Єгипта, мені було комфортно в цьому Єгипті. Ну і так ось вийшло, що в один прекрасний момент, напевно, в образі Ісуса прийшов наш пастир на той Дім милосердя. І каже до мене, не на Дім милосердя, а на притон прийшов і каже, ти що тут робиш? Я кажу, ну, Куди йти? Тому що ще до того був такий момент, в мене була квартира, і мені було вісімнадцять років обратно вже. Я думав, що я самий розумний, що я знаю все краще всіх. Я продав свою квартиру вісімнадцять років, і так вийшло, що я залишився без житла. І це ось так, так було в моєму житті. Ну, в моє життя прийшов Господь в образі Дмитровича. Я думаю, що це був Христос, тому що, ну, просто так на той притон би ніхто би не зайшов. Думаю. Господь спочатку не робив ніякої роботи. Я просто прийшов, як завжди, я знову ж думав, що все нормально, центр, я собі відчухаюсь і можна далі, далі плисти по теченні. Але в один прекрасний момент, коли Господь вже коснувся мого серця, я зрозумів, що, що потрібно жити, що потрібно просити не це золото, не серебро. Потрібно встати на ноги і йти, тому що весь час я був просто на колінах. Просто на колінах я питався рожками цими, разом з цими свинями грязними, з цими демонами, які окружали мене, які мене не відпускали, які тримали. Вони мені давали щось штучне, штучний наркотик, штучні ці взльоти, якась ця вся радість. І це все було штучне, поки не коснувся Господь серця і не дав мені зрозуміти, що є істина, що є взагалі істина, і для чого я взагалі. І дім реабілітації, так, він багато дав. Я пробув на реабілітації, заключив завет з сестрою разом. Зараз допомагаю в служінні на центрі чоловічому. Тобто Господь підняв з рва погибелі. Він показав дорогу, він показав путь. Ніхто не каже, що і далі вже зараз легко мені йти. Легко кожному з нас. І буде легко далі. Ми, ми повинні до це розуміти, що треба йти. І треба йти з Господом. І якщо в тебе, брат і сестра, є віра, Він проведе. Господь вірний своєму слову. Він доведе до кінця. Він дає нам мету, Він дає нам ціль цього життя. Нам потрібно рухатись далі, і тобто не звертати уваги на ці всі падіння, зльоти. Знати, що взльот один тільки з Христом. Коли Христос візьме тебе за руку, ти просто полетиш з ним в землю обітовану. І я би хотів, щоб, можливо, хтось, може, з молоді, вас багато молоді, почули ці мої слова, що це все, це, це Єгипет, цей всій шик, пафос, якісь, можливо, зараз тим більше ці гаджети, інтернет, це, це все якось воно відстає на другий план, коли ти розумієш, що ти на грані, що ти на грані, коли тебе наркотик так порабощає, що ти просто розумієш, що шаг вліво, шаг вправо і все, і ти вже там. Коли ти вже в тому падінні, коли ти в тому пеклі, в тій гієні. І щоб, ну, молодь до того не, не йшла, того не потрібно. Нема в цьому нічого крутого. Нема крутого, коли ти в сьомому класі з сигаретою в зубах. Це не круто. Це зовсім не круто. Це печально. Це дуже... Ось таке моє свідчення.
І хотів би сказати Господу, да, хотів би подякувати Господу за те, що Він прийшов, підняв з рова, що Він показує ці чуда. Знаєте, можливо, раніше в мірі я би думав, що це не чудо. Я думав, що це просто все в моїх руках, що це все я сам. Але насправді сам я вже показав за цей період часу, який я жив, я сам показав, що я сам, ну, недостойний зробити взагалі нічого. Що в першу чергу це все Господь. Хочу сказати славу і подяку Господу, алелуя, за те, що Він потрудився так в моєму житті і трудиться надалі.
Слава Слава Богу.
Дякую.
Амінь.